Всім привіт! Це мої помідори, з котрих я зняв термос. У нас зараз тепло, ідуть дощики, помідори починають швидко рости. Тому в цьому відео ви побачите, як зробити конструкцію для підв'язки томатів. Як завжди, будемо робити з того, що є під рукою. І після монтажу теплиці в мене лишились отакі рейки. І як бачите, ця рейка якраз ідеально підходить по довжині рядка. Ну і з дідового металолому я вирішив знайти собі стовпчики. Щось на кшталт такого залізяча. Так як томати в мене високорослі і висоту вони можуть бути 1,80 м, може навіть і 2 метри, то бажано і опори робити такої висоти. Але я розумію, що навряд чи я знайду тут щось таке довжелезне. Тож варіант, коли довжина прутка буде 2 метри і хоча 50 см він буде в землі, а 1,50 м над землею, в принципі, такий варіант мене влаштує. Ось це дуже гарний кандидат. Зараз його поміряємо. Якраз він за 2 метри. І ще мені що в ньому подобається, що тут наверху є ось такий паз, і сюди я зможу поставити отак от свою рейку. Знайшов ще декілька таких прутів. Один прям супер класний, але в нього на кінці тут така штучка. Зараз ми її відріжемо. А ось цей прут дуже кривий. Зараз спробуємо бодай хоч трошки вирівняти. Довго і нудно стукав, ну вирівняв як вийшло. І тепер є важливий нюанс. Якщо цю рейку закріпити на самих краях, тут і там, то бачите, вона буде прогинатися. Так? Ну, як би не поставили там чи ребром, чи в площину. Тому будемо робити отвори для кріплення не в самих краях, а дещо відступимо. Ось тут, ну і відповідно там десь, ось тут. Зараз ви все побачите і зрозумієте. На прутах я відміряю і позначаю орієнтовну глибину, на котру буду їх забивати. Сьогодні йде дощик, земелька волога, а значить прутки повинні легко залізти в землю. Перевіряємо все за рівнем.
Ось така получилась конструкція. Приблизно рівно. Ось бачите, що добре, що ось ця штучка, вона йде як паз, і реєчка сюди дуже добре стає. Закінчив я монтувати ось всю цю конструкцію. Для того, аби конструкція була більш надійна, я забив розпорки і натягнув по кутам мотузку. Ось я вже почав підв'язувати томати і скажу вам, що виходить доволі непогано. Конструкція виглядає доволі жорсткою. Як на мене, непоганий варіант. Що ж, результатом я задоволений. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.